Розуміння зброї – це основа безпеки та ефективності. Давайте розберемось, чому це так. Отже, уявіть, перед вами сучасна гвинтівка. Це не просто шматок заліза, а складна система. Так, вони різні на вигляд, але в основі одні й ті самі принципи, які постійно вдосконалюються.
І от в умовах війни всі ці знання раптом перестають бути просто теорією.
Ось тут і криється професіоналізм. Це безпека, відповідальність і ефективність, що базуються на знаннях.
Гаразд, то що саме треба знати, щоб зброя була надійною і безпечною?
Ну, по-перше, повну конструкцію. Потім механізми пострілу, типи стволів і як це все впливає на точність.
І тут ключовий момент: ефективність – це не про силу, а про розуміння принципів її роботи.
Бо, по суті, що таке зброя? Це сила, а контрольованою та безпечною її роблять саме знання. Ось чому ці знання життєво важливі для кожного, хто боронить Україну.
До речі, є такий міф, що стрілецька зброя застаріла. Насправді ж вона вирішує все в ближньому бою. Отже, як ми будемо в цьому розбиратись? Погляньмо на наш план.
Пройдемось по основних типах, їх відмінностях, ключових компонентах і, звісно, системах безпеки.
Бо все починається з одного – з розуміння того, як ця річ взагалі працює.
І наостанок питання для роздумів. Якщо знання – це безпека, як воно змінює рівень відповідальності?